Всім привіт! Розпочинаю новий розділ, нову тему на своєму каналі, та як сьогоднішнє пропадання електроенергії та майбутні блекаути. Багатьом підписникам та користувачам каналу буде така цікава тема. Розпочну з самого початку. Десь на новосних каналах я був побачив міністра, не міністра енергетики, хто він такий, мені без різниці. Він розповідає, що кожній людині треба буде потратити 4 тисячі доларів на сьогоднішні та майбутні блекаути. Тому що для населення багато років вже була дуже занижена електроенергія, і ви за цей період зекономили дуже багато грошей, тому зараз ви розкошельтеся, і кожній людині по-любому є 4 тисячі доларів. А якщо у вас таких грошей немає, значить ви просто їх проїли, ну це ваші проблеми. А якщо я зараз йду десь на базарі, в магазині, зустрічаю людей похилого віку, які говорять, в мене пенсія 2,5 тисячі гривень, 4 тисячі гривень, максимально я чув, що 6 тисяч гривень пенсія. Тому на цю пенсію що можна купити? Мінімальні продукти, мінімальні ліки, а для комунальних послуг вже цього не буде. Ну, за те, щоб купити якесь обладнання <laughs> для блекаута, я не знаю, ці космічні, відки ці міністри такі, у них такі роздуми, звідки вони, з якої планети, відки вони живуть, які у них мислення, це просто, ну, абсурд. Хочу розповісти про те, чим я зараз користуюся і з чого я просто зараз розпочинаю і думаю розвиватися. Всім буде цікаво, з чого можна розпочати з самого мінімального, щоб мати саме мінімальне електроживлення і забезпечити себе модемом, інтернетом, заряджанням самих простих гаджетів, телефонів, де ще можна було включити мінімально як телевізор. Зараз в мене я на обладнання не потратив ще ні одної гривні. У мене є просто старі такі від комп'ютерів упси різних моделей і старі акумулятори. Я думаю, що в багатьох є старі упси. Раніше більше користувалися комп'ютерами, зараз вже практично всі користуються телефонами, так що старі упси у когось лишилися. Можна просто розібрати упс, витягнути звідти там старий акумулятор і під'єднати просто акумулятор свинцевий від автомобіля. Цим я зараз все буду вам показувати, з чого і як розпочати. А тепер я розкажу, що таке УПС або ДБЖ – джерело безперебійного живлення. Ось вони є тут, три такі штуки. Це самий старий, це такий ще не дуже застарілий, і такий ДБЖ самий новий. Ну, порівняні, то, що в мене є.
Такі ДБЖ, у них були такі акумулятори. Це комп'ютерний ДБЖ. Ці акумулятори давно вийшли з ладу. Пробую я їх відновляти, відновленню вони не підлягають. У кожному такому ДБЖ стояли ось такі акумулятори 12-вольтові. Це свинцеві акумулятори. Це вже не потрібно, його можна буде коли здати на пункт прийому. І так, самий перший ДБЖ, ось він такий, це самий старенький. У ньому був такий акумулятор. Я розкрутив, витягнув акумулятор і під'єднав отакі провода з такими щупами або крокодилами, які можна підключати на клеми акумулятора. На кожному ДБЖ я провів був тестування. Холостий хід він має 0,38 ампера або 380 мА. Це сам ДБЖ бере на себе. Заряд в нього 13,1 вольта, 0,2 ампера. Зробив таку розетку сразу. Ось таким ДБЖ можна підключитися до акумулятора, на ньому буде напруга. І далі я вже буду розказувати. Ось ще такий ДБЖ є. Це менш старіший. Також тут був всередині акумулятор. Я витягнув навіть ті самі провода, куди був підключений акумулятор. Провода тут дозволяють вийти на зовні і підключитися до таких крокодилів. Ось як воно виглядало. Ось так виглядав акумулятор. Ось він так всередині стоїть. І просто ми, якщо у вас є такі ДБЖ або УПСи, просто витягуєте, викидаєте такі акумулятори і ставите, можна поставити свинцевий від автомобіля акумулятор, і він повністю буде працювати у вас. Такий ДБЖ має потужність 300 Вт, такий має У цього вже є 800 Вт. Але сам на себе він бере дуже великий струм. Я собі вже раніше позаписував, тому що коли попередні роки були пропадання, я тестував повністю кожен ДБЖ. Ось холостий хід у нього 0,9 ампера. Заряд у нього 13,7 вольта. Цей же пристрій заряджає акумулятор із струмом 0,7 ампера. Виключення автоматичне тут происходить при 9,9 вольта. Ось такий має вигляд він. Вивожу я розетку. Це такі були стандартні шнури. Можу таким шнуром під'єднати такий ДБЖ і нового покоління ДБЖ. Ось. І третій, саме новіше покоління порівнянню, які були для комп'ютерів. Це отакий ДБЖ, називається EPON. У нього холостий хід самий найменший. Він на себе бере струм 0,2 ампера або 200 мА. Це він їсть самий. Так само, як ці. Заряд у цього ДБЖ, заряджає він акумулятор, коли появляється напруга з сіті 13,7 вольта, і заряджає він 0,5 ампера. Далі розповім, як це все працює. У мене є старий акумулятор від автомобіля. Він був знятий приблизно у 2020 чи 2021 році. Машину стартер він вже не крутить, але для якихось домашніх потреб він завжди все можна ним зробити. Раз у рік я його для контролю ставив на підзаряджав, щоб він повністю не сів, а трималася в нього напруга. Акумулятор має такі параметри: 74 ампер годин, 12 вольт і 760 пусковий такий струм. Значить, що потрібно знати про акумулятор? В акумуляторі має бути щільність. Ми провіряємо ось таким пристроєм. Називається ареометр. Ми опускаємо, відкручуємо банку, опускаємо ареометр, піднімаємо густину ним. Ось тако.
Підтягуємо густину, і показник має бути, щільність має бути 1,22, 1,25. Це потрібно, щоб така була постійна щільність. І напруга не менше 12 вольт. Тобто стандартна напруга на акумуляторі має бути 12 вольт. Значить, далі я буду розказувати, я буду шукати і збільшувати ємність акумуляторів для свого ДБЖ. І далі буду розповідати. А зараз розповім, як підключити такий акумулятор до УПСа або до ДБЖ. Беру я для прикладу самий новіший УПС або ДБЖ, який має малий струм по поглинання самого цього ДБЖ. Ось я такі вивів провода. У середині був також акумулятор, я його витягнув. Беремо ці провода, підготовлені вже, і підключаємо такі клеми. Це у нас плюс, і оце у нас плюс. Підключаємо сюди. Зробив такі роз'єми, щоб можна було будь-який ДБЖ переключитися без проблем. І підключаємо мінус. Все. У нас вже ДБЖ готовий для під'єднання до акумулятора. Тепер беремо і маємо не перепутати, а маємо чітко поставити плюс на плюс акумулятора і мінус на мінус акумулятора. ДБЖ у нас під'єднаний. Тепер, щоб можна було підключити живлення, ось тут є такі роз'єми. Це були комп'ютерні роз'єми для підключення системного блока, для підключення монітора, для принтера, для модема, допустим. Нам потрібно тільки один шнур. Ось був такий шнур, я просто його розрізав і поставив стандартну розетку. Під'єднуємо сюди. Все, у нас тут буде зараз 220 вольт. І у цьому ДБЖ є така вилочка мережі 220. Щоб в нас все автоматично підключалося, переключалося. Допустимо, я сюди буду підключати модем і телевізор. І, допустимо, всі гаджети, які у мене є, телефони, планшети, отаке, це все я буду сюди підключати. Цю розеточку включаємо у мережу. Ось так. І тут з цього ДБЖ у нас буде виходити вже живлення 220. 12 вольт подається на ДБЖ, і з ДБЖ буде вже 220 вольт. Включаємо просто в холостому виді. Нажимаємо на кнопочку.
Все. У нас кнопочка засвітилася. У нас вже подається сюди 220 вольт. Я беру мережеву таку переноску від комп'ютера, там де є 5 вилок. І на тих 5 вилок я підключаю, <clears throat> є у нас 3 телефона. Якщо потрібно буде зарядити, якщо телефон не заряджений, ми можемо свободно тут підключитися. Підключається телевізор, підключається модем. На такому ДБЖ, при такому акумуляторі, якому багато років, може працювати одноразове це відключення. Допустим, в мене воно може бути включено десь 2-3 доби. І автоматично підзаряджається від розетки. Але після того, коли десь 2 доби, я все одно знімаю фізично акумулятор і ставлю на примусове підзаряджання. Відключив я клеми і хочу показати, яким пристроєм я потім відключаю акумулятор, і на такому пристрої я заряджаю акумулятор. Тому що такий ДБЖ предназначений для тих маленьких свинцевих акумуляторів, і йому буде недостатньо зарядити таким ДБЖ, тому що у нього струм лише пів ампера і напруга зарядки 13,7 вольта. 2 доби йому достатньо, але якщо вже там третя доба, то акумулятор не встигає відзаряджатися, потрібно його дозаряджати отаким. Ну, це в мене саморобний такий пристрій. Просто для зарядки акумуляторів ставиться така зарядка. Це в мене був колись стабілізатор напруги для телевізорів. Там стоїть трансформатор. На трансформатор я все повідключав. Ось як виглядає чиста зарядка акумулятора. У нас тут є живлення мережі цього пристроя. Включаю мережу. І звідси я вивів також такі клемники, крокодили для акумулятора. Під'єднуємо акумулятор. Під'єднуємо акумулятор. І в такому режимі в мене акумулятор десь заряджається приблизно 3 години. Саморобний пристрій представляє собою таке. Тут стоїть трансформатор. На трансформаторі я був знайшов обмотку, щоб живлення змінного струму було десь 14 вольт. Поставив я діодний простий міст із діодів 202, це такі високострумові діоди, діодний міст.
І цей трансформатор видає максимальний струм 4,5 ампера. Це стоїть такий простенький міліамперметр, і я тестером фізично це вручну міряю. Я це все буду переробляти, буду ставити електронний вольтметр, амперметр і поставлю блок захисту <clears throat> по напрузі, щоб він сам, акумулятор, заряджався. Тому що акумуляторові потрібно заряд максимальний, це по вольтажові 14,4 вольта. Не можна допускати перезаряджання акумулятора, тому що починає закипати і тоді він виходить з ладу. Кому таке відео цікаве, залишайте свої коментарі, свої побажання, свій досвід, який вже у вас є, пишіть в коментарях. Я розкажу в дальніших відео, як користуватися мультиметром, як перевірити акумулятор. Я ще буду сам купляти такий спеціальний тестер для перевірки ємності акумуляторів, але є тестера для ємності акумуляторів для перевірки автомобільних і є для 865. Це такі акумулятори, які йдуть в фонариках, в павербанках. Такі літіонові акумулятори. То я хочу купити такий універсальний тестер, щоб можна було перевіряти і ті літіонові акумулятори, і любі акумулятори, які існують взагалі. Далі буду на розборках, я вже говорив, буду знаходити старі свинцеві акумулятори і потім підключати паралельно для збільшення потужності своїх ДБЖ. Після цього в мене є дуже багато різних планів відновляти, щоб побачити, збільшити свою потужність. Це може бути потім інвертора, це можуть бути сонячні панелі. Так що підписуйтесь, кому така тема цікава. Будемо разом розбиратися, будемо разом виходити з того становища, що є зараз в наявності. Зараз багато купляють отаких упсів або ДБЖ, павербанки. Все це готове, воно дуже хорошо, але воно стоїть дуже великих грошей, просто шалених грошей стоїть. І там стоять всередині акумулятори, які через деякий час треба буде викидати, перепаковувати. Щоб їх викинути, перепровірити, отакий я куплю тестер, і ми будемо разом далі розбиратися з цими причинами, як, щоб той, що пристрій ви купили, допустимо, заплатили дуже багато грошей, як можна його назад відремонтувати, повернути його потужність. Всі підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі.